Понад рік триває повномасштабне вторгнення. За даними Офісу Генпрокурора, наразі зафіксовано понад 63 тисячі зареєстрованих воєнних злочинів, вчинених окупаційними військами в Україні. Зараз активно продовжується процес їх фіксування та подальших судових розглядів, аби притягнути до відповідальності винних. Щоб законно покарати всіх причетних до вчинення воєнних злочинів, працівникам відповідних органів треба зібрати чималий обсяг інформації, що в майбутньому слугуватиме доказовою базою.
Початково це, звичайно, показання потерпілих свідків, потім дані трафіків мобільного моніторингу, от, дані, скажімо так, такі специфічні, як дані Головного розвідуправління, Міноборони, СБУ про пересування тих чи інших підрозділів Збройних сил Російської Федерації по території України. Далі це, скажімо так, також долучаємо знімки супутникові, які були можливі за певних обставин на конкретній території в певний час.
Війська РФ лишили по собі низку слідів свого перебування на території Чернігівської області, значну кількість боєприпасів, документи, а також інші відомості, які допомагають в ідентифікації конкретних воєнних злочинців. Процес фіксування воєнних злочинів тривалий у часі, адже потребує отримання великого обсягу достовірної інформації з різних джерел.
Отримати одні трафіки від оператора мобільного зв'язку займає біля 2 місяців. Скажімо, якщо були факти викрадення мобільних терміналів у потерпілих і потім їхнє подальше використання окупантами, це в декілька етапів. Спочатку ми отримуємо дані стосовно використання мобільного телефону. Це якщо є номер, якщо нема номеру, якщо є імей, якщо немає імею.
Наразі зафіксовано понад 1000 кримінальних проваджень щодо воєнних злочинів на території Чернігівської області. Серед них найбільше за порушення звичаїв та законів війни. Це мародерство, знищення цивільної інфраструктури, катування та вбивства.
В судах на даний час розглядається декілька кримінальних проваджень, яких закінчено досудове розслідування і направлено до суду для організації розгляду. Чернігівською окружною на даний момент отримано один обвинувальний вирок у кримінальних провадженнях даної категорії. Ще у декількох провадженнях вже підготовлено повідомлення про підозру по одному, яке знаходиться в провадженні, оголошено про підозру з дотриманням специфіки щодо осіб, які перебувають поза межами України або окупованих територій.
Документування злочинів армії РФ на території України – це важливий етап, що в майбутньому забезпечить притягнення винних до кримінальної відповідальності.